Російська пропаганда в дії. У центрі утримання військовополонених українські журналісти поспілкувалися з росіянами. Вони повторюють ті самі міфи Кремля про громадянську війну, захист Донбасу і нацистів в Україні. Як працює пропагандистська машина і чому навіть конкретні факти не змінюють мислення росіян, у сюжеті наших колег.
Центр утримання російських військовополонених. Тут часто бувають і представники Червоного Хреста, і міжнародних організацій, і журналісти, бо Україні нема чого приховувати. В одній з таких колоній побували і ми, і записали інтерв'ю із кількома окупантами. Обидва виявилися доволі ідейними. На війну пішли потужно, озброївшись гаслами з телевізора.
С целью защитить народ Донбасса.
Помочь жителям Донбасса.
Отже, перед вами двоє чоловіків. Одного звати Артем Петухов, другого Олександр Скворцов. Обидва з Москви. Петухов працював на заводі слюсарем і отримав повістку прямо там, на роботі. Скворцов – кадровий офіцер. А я слышала раньше про российских офицеров было выражение «голубая кровь, белая кость». Сейчас это применимо к нынешним российским офицерам, как вы думаете?
Не ко всем.
І хоча в обох різна освіта і соціальний статус, говорять вони як за методичкою і про так звану громадянську війну в Україні, і про нацистів, і про те, що російські ракети ніколи не вбивають цивільних.
Російська пропаганда працює насамперед по відношенню до власних мешканців. Абсолютно багато серед них зазомбованих, які просто повторюють те, що циклічно повторюється на російському так званому телебаченні. Соловйови, Скабєєви, Сімоняни, тобто їм вдовбили в голову, і вони можуть це ретранслювати.
Але давайте по порядку.
В Украине началась гражданская война. Это не секрет. С 2014 года Российская Федерация сначала помогала
Кому?
Донбассу.
Каким образом?
Вначале, скорее всего, вооружением. Ну, я до 22 года не очень знаком. В 22 году уже зашла армия с целью защитить народ Донбасса
От чего?
от западной части Украины, которая с оружием пришла в восточную часть Украины.
Легенда, з якої і починається російська версія історії війни проти України. У ній і міфічний народ Донбасу у боротьбі з не менш міфічними бандерівцями попросив допомоги у милосердної Росії.
Звичайно, в Україні не було жодної громадянської війни. Всі опитування на той момент показували абсолютну єдність українського суспільства в усіх регіонах. Всі дії і в Криму, і на Донбасі були інспіровані путінським режимом і путінською Росією. Це були Силові дії, зелені чоловічки – це кадрові російські військові, пізніше Путін про це зізнався.
Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере.
Міф, який іде пліч-опліч з ополченцями на Донбасі і громадянською війною – пожежа в одеському будинку профспілок. Цю справжню трагедію Кремль досі використовує як інструмент брехні.
Возьмем давайте вот Одессу.
Да.
Как вам, в 14 году, в мае или в марте, когда заперли в институт, сколько там человеков, их сожгли.
Где?
Ну, в Одессе.
А где именно, вы говорите, заперли?
Ну, я не знаю, или как там.
Где-то заперли.
Да, сколько человек погибло при пожаре?
А в каких обстоятельствах они погибли?
Не, при пожаре их не выпускали оттуда. Там даже в этом видео, кто местные власти не выпускают, милиция, полиция.
Зачем? А зачем?
А я откуда знаю, зачем? Это надо у них спросить, почему их не выпускали, людей этих.
Довкола цих подій фейки з боку росіян з'явилися одразу ж, з огляду на те, що загинули в більшості прибічники антимайдану. Але розслідування показали однозначно: більшість одеських можновладців, яких звинувачують як мінімум у злочинному недбальстві, згодом втекли у Росію.
В Одесі це абсолютно фіаско, було абсолютне фіаско для російських спецслужб. І тоді якраз вони прийняли рішення про те, що, ну, якщо не виходить перемогти і повторити захоплення влади, значить, треба зробити інший міф і умовно сакральна жертва, яку вони досі використовують, згадуючи ті події.
І хоча росіяни так і не вивчили слова демілітаризація та денацифікація, їм придумали формулювання простіше. Нацисти в Києві прагнуть вступу України в страшне НАТО, аби англосакси наблизились до кордонів Росії.
Одна из целей, основных целей специальной военной операции – это недопущение вступления Украины в НАТО, чтобы не было врага под боком страны. Не секрет, что НАТО было создано 27 апреля 1949 года с целью предотвращения якобы агрессии Советского Союза, потому что Советский Союз после Второй мировой войны начал очень быстрыми темпами восстанавливаться.
А тепер коротко про якоби агресію Радянського Союзу. З 1949 по 1991 рік СРСР прямо або опосередковано брала участь у Корейській війні, придушенні угорського повстання та Празької весни. 10 років Союз воював в Афганістані, а ще були радянсько-іранська криза, В'єтнамська війна і громадянські конфлікти в Африці. Після 90-х – Чечня, Молдова, Грузія і нарешті повномасштабна війна в Україні. А хочете ще трохи фактів? У 1954 році Радянський Союз сам попросився вступити в НАТО, але його не прийняли.
Ностальгія за Союзом – міцна ось кремлівської ідеології, а наратив про один народ та порятунок жителів Донбасу – стовп провоєнної пропаганди. І якою б цинічною ця теза не була, вона не сходить з вуст росіян. Словом, «бомбили Донбас».
В 22 году уже зашла армия с целью защитить народ Донбасса.
Люди, да, попросили Россию помочь им, народ Донбасса помощью. И Россия помогла донбассскому народу.
А ми нагадаємо, як виглядає захищений Росією Донбас. Це Авдіївка, а ось звільнений Маріуполь, розбитий Бахмут і стерта з лиця землі Мар'їнка. Її ми показали полоненим.
Маринка с беспилотника.
Так выглядит город, которому помогла Россия. Как вы считаете, это можно назвать помощью? Или вот Авдеевка, например, точно так же. Там выжженная земля, там больше ничего нет, там никто не живет. Вот то население, которое якобы просило вас о помощи, оно там убито или оно выехало? Очікувати від російських військових розуміння, що насправді вони роблять із Донбасом та й загалом з нашою країною, і не варто було. А про те, що Росія обстрілює ракетами мирні квартали українських міст, росіяни і чути не хочуть.
Ракеты летят не в жилые дома.
То есть ни одна ракета, которая прилетела в жилой дом, не летела в жилой дом?
Ну, они сбиваются над городами.
А зачем они туда летят?
Они летят не в город.
А зачем они вообще летят в Украину?
Для поражения военной техники и военных частей.
Зачем? Удар по Охматдиту і вокзалу в Краматорську, атака на пологовий в Маріуполі, сотні зруйнованих житлових будинків в усіх українських містах. Ані відео цих злочинів, ані дані про кількість загиблих. Ніщо не може пробити зазомбованого російського солдата. Вони заперечують реальність.
І, звичайно, це якийсь елемент самозахисту, тому що ну, важко сказати, що він вбивця, мародер, окупант, гвалтівник, який прийшов на чужу територію, на незалежну землю вбивати цивільних і грабувати. Тому з'являються ось такі от прикриття.
Російська пропаганда безглузда і безжальна, але дієва, і сотні тисяч путінських солдатів ідуть вмирати на чужій землі.
Вот видите, у нас совсем разные мнения. Вы одно, а я по другое говорите. У нас все равно не получится полностью налаживание разговора. И вот это вот. Вы будете на своем праве, я буду на своем, правильно? Мнение.
Угу.
Вот весь ответ.
Юлія Акимова спеціально для каналу "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.